Всім привіт! Вітаю вас на своїй кухні і сьогодні я поділюся з вами рецептом хека у духовці. До хека ми приготуємо соус, у який буде входити паста томатна. Та у мене 33 помідора, у складі якої входить тільки томатна паста та вода. Тобто тут немає ні солі, ні цукру. Ось, також нам буде потрібна сіль, перець, часник, цибуля, петрушка, також терта морква дрібно і також додамо йогурт Активія. У мене 0,05%. Також можна замінити домашнім йогуртом, без добавок. Також нам потрібно буде зовсім трошки оливкової олії, якою ми змастимо форму з фольги. І також хек, приблизно 300 грам. Змащуємо дно форми оливковою олією, зовсім трошки, буквально капельку. Боки не потрібно змащувати. Сам хек потрібно помити, почистити, і я також забрала з нього хребет, тобто тут саме філе. У салатницю додаємо 3 столових ложки біфідо йогурту Активія або іншого йогурту без добавок, також столову ложку дрібно тертої моркви, петрушку, давлений часник, сіль, перець та столову ложку томатної пасти. Часник я не давила, а дрібно порізала. Все перемішуємо. Цибулю нарізаємо та викладаємо на дно форми. Мастимо одну сторону риби соусом та викладаємо цією стороною на цибульку. Ось так, тепер мастимо другу сторону. Зразу вже у формі. Так буде зручніше і, в принципі, соус буде по всій рибці. Також зробимо це з другим кусочком. Ось так усе має получитися, і тепер ставимо блюдо у розігріту до 180 градусів духовку, приблизно на 30-40 хвилин. Пройшло півгодини, ось така рибка получилася, дуже смачно та ароматно пахне, вона чудово підійде на вечерю, можна нею повечеряти і також на обід. Ось, спробуйте мої рецепти, ставте пальчики вгору, якщо вам подобається, і всім пока-пока!